Тепер у мене до вас, як до молодого політика, питання особисто відносно вас. Можна? Особисто.
Будь ласка, будь ласка.
першого квітня ви публікували свою податкову декларацію. Ви її пам'ятаєте?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, в Європі багато е, дружин опозиційних політиків, ви були дружиною, ви є дружиною опозиційного політика Юрія Луценка, е, ваш чоловік в тюрмі, а ви заробили цей рік двадцять чотири мільйони гривень.
Скажіть, будь ласка, ви уважно читали мою декларацію?
Багато таких є? двадцять два мільйони гривень підприємницької діяльності, від продажі підприємства два мільйони з підприємницької діяльності.
Так, правильно.
Правильно? Бачите?
Це підприємство, яке існувало більше десяти років, яке було продано в цьому році.
Читав.
У мене були підстави це зробити. По-перше, це вимагає статус народного депутата. По-друге, я публічно опублікувала всі свої доходи.
Я стверджую, що ви мали право це зробити. Ви інших дружин опозиційних політиків в Європі таких знаєте, як ви?
Звичайно. Ви знаєте, я не цікавилася цим запитанням.
Так в Європі тих опозиційних політиків, які сидять на той час у в'язниці?
Ні, це моє питання про якість політичних репресій. Андрій, вас, у вас не було політичних репресій, при яких ви заробляли двадцять два мільйони гривень за рік, ні?
Зрозуміло.